Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Ну що, хто скучив за Макдональдсом або просто обожнює бургер Big Mac, але так боїться поповнішати? У мене для вас сюрприз. Сьогодні готуємо здорову версію салат Біг Мак з оригінальним соусом. Все готується максимально швидко і легко, а на смак не відрізнити від оригіналу. У пательню викладаємо фарш. В ідеалі взяти фарш з яловичини, але я взяла курячий. Солимо його, посипаємо чорним перцем, часником та копченою паприкою. Ставимо на середньосильний вогонь і обсмажимо 8-10 хвилин, розбиваючи всі грудочки. Далі салатне листя рвемо руками. Нарізаємо тонкими скибочками соковитий помідор. Відправляємо до листя салату. Нарізаємо червону цибулю пір'ями і теж відправляємо в салат. Солоні або консервовані огірки нарізаємо кільцями і відправляємо до салату. До цього моменту фарш вже обсмажений і вже охолов. Додаємо фарш. Сир обов'язково чеддер натираємо на крупній терці, додаємо в салат. А тепер секрет унікальної заправки. Мед, трохи оцту, кетчуп, майонез, гірчиця. Можна, звичайно, але все ж таки раджу діжонську. Заливаємо заправкою салат і перемішуємо.
Вже приготований салат навряд чи буде стояти в холодильнику кілька днів, а ось соус зберігається довше, до тижня. Готуйте цей салат вдома, всі шанувальники американського Макдональдсу будуть вами захоплюватися. Обов'язково підписуйтесь та пишіть мені коментарі, зараз важливо підтримувати нашу українську спільноту. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!